Життя блаженного священномученика Никити Будки. Народився 1877 року в селі Добромірка на Тернопільщині. 14 жовтня 1905 року отримав священичі свячення з рук митрополита Андрея Шептицького. Потім здобув ступінь доктора богослов'я у Віденському університеті. Був префектом Духовної семінарії у Львові, радником подружнього трибуналу та референтом імміграційних справ, засновником і редактором місячника «Емігрант». Опікувався українськими емігрантами в Австрії, Німеччині, Бразилії, Аргентині, Канаді та Боснії. 15 липня 1912 року Папою Пієм XI призначеним першим єпископом українців-католиків в Канаді. В Канаді він організував активну душпастерську діяльність та заклав основу для подальшого розвитку української греко-католицької митрополії. У 1928 році через погіршення здоров'я повертається в Україну, де стає генеральним вікарієм митрополичої капітули у Львові. Займається відновленням санктуарію Богородиці в Зарваниці. Заарештований НКВС 11 квітня 1945 року на 8 років ув'язнення у Казахстані. Помер на засланні у таборі Карджар біля Караганди. З Богом!